Як перші совіти прийшли в село?
Пам'ятаю, кому тато ходив на роботу, тато робив як дорожником, ну, дороги ремонтував. І тато ходив на роботу, а не було кому, то я вже коні, тато там посіяв, мене лишив, а я мала то решт, що сама зробити. Потім е, е, такий он в сусідстві на Поліні, мов шестеро дітей, і шість, шість, шість хлопців, а не мали з чого жити. А, ну, а тато робив дорожником, і йому давали шістдесят п'ять злотих на місяць. Ну, а за Польщі то були гроші. Ну, але то таке було. Е, тато дістав гроші, то не то, аби розкидати грішми, міцно поле купувати. Міцно поле, поле. А прийшли наші визволителі, забрали що за дурно. І той чоловік каже: слухай, я маю кілька синів, тебе нема кому робити, візьми самого одного, аби там щось помогов робити. Ну, і він був у нас, тато йому платив, і потім, як зачалися колгоспи закладати, нас виписали, вивезуть. Вивезуть, бо ми, як то, батрак, батраки маємо. Ну, але той чоловік пішов, того, то сільрада на Бродка, то така, та які, та не маю звідки хлопців вбирати. Просив я, аби він йому допомогав. Він не, не був настало, але коли треба було щось таке, то він приходив і, і допомагав. Ну і що? І так ми, ми казали, вивезуть, треба було записати до колгоспу. Ну, але хто мав йти до колгоспу? Я і тато, і мама. Тато на роботі, бо тато на, на одній тій самій роботі пішов із того світа. Отак тато роботу рік, бо вже був сімдесят два роки, лишив і через рік вмер. Але перестудився був. А, а мама, ну, мама робила вдома. А я, бо ми повтікали в друге село, як ще німці були. Ми повтікали в друге село, у Голуб'яне, ну, і там тут так і спокійно було в нашому селі, але чомусь люди тікали. Думали, чим далі, тим легше, чи що. Ну, і ми там сиділи цілу ніч в пивниці, і ну тільки що гуркіт був чоловік. Потім йдемо вже звідти другий день, та й е, йдуть, їдуть москалі. Ну, та й ті вони мали машини, отаке. А то Лубін, бо німці засівали Лубін, приворували, потім на тім сіяли. А що таке, питають? Я кажу, Лубін. Люпін, Люпін, а я далі Люпін. Лубін, я знаю, <laughs> Люпін.
Ну і що? Прийшли таке бідне, таке нещасне, таке дерте. Німец тікав, він чистенький тікав, а то таке було страшне, що ну. Ну, але що? Та й вже мусимо служити тому, хто є. І так довго не було, сорок п'ятдесятому році. Ні, сорок дев'ятому колгосп заложили в нас. Ну і вже так, колгосп щодень, щодень, щодень. Не було ні вдень, треба було й вдома зробити, а як той льон, то вночі чистила його, бо треба його здати було, а ще, щоб добрим номером, треба було ще добре наробити. Порухів, то був страх іде. Ну, але що? Треба було жити, бо треба було діти брати і, і, і їсти щось дати. Ну, тепер, видите, поле дають, бери кілько хочеш, люди не хочуть. А перше визначили і все, більше не дали ні гра. Сама ходила до того колгоспу. Ой, там ще наробила добре колгосп. І ще й треба було щось вкрасти, бо не було чим корови годувати.